Ну що, ребята, алюміній попробували, хочу спробувати нержавійку. У мене є деякі кусочки нержавійки. Дивіться, заміряємо товщину нуль сім, нуль сім, нуль вісім. І от хочу проварити оцей шов. Дивіться, дивіться, як класно. Шовчик, хочу його проварити і спробувати зачистити. Бо сам апарат двохкіловатний, і він пропонує режим сварки є і режим очистки шва. Дуже цікава ідея. Саме цікаве те, що він двохкіловатний, цей станочок, це три в одному. А ми використовуємо на нуль вісім нержавійку нуль сім дванадцять відсотків потужності. Представте собі, дванадцять відсотків, який потенціал є в станка. Так що будемо варити цей шовчик. Дивіться, як виходить. Як варимо. Уточню, друзі, варимо, варимо без проволоки. Що, спробуємо його зачистити? Подивіться шовчик. Красота. Красота, все проварено, зсередини проварено. Зараз спробуємо цей шматочок почистити. Дивіться. Включаємо апарат, переводимо очистка сварочних швів. Дивіться. Стам і дивіться. Подивіться. Краса, ніякої чорноти. Все почистило. То, що треба. Дивіться, от у нас є ще один шов, він чорний. Дивіться, зараз попробуємо його почистити. Подивіться різницю, бачите? Половина чистенького, половина е, перепаленого. Так що цей апарат ще чисте шви. Це не три в одному, це чотири в одному. Так що, кого цікаве лазерне обладнання, місто Вінниця, компанія LaserVin, підпишіться, слідкуйте, щоб нічого не пропустити, та купуйте обладнання. Є в наявності ось такий апарат. Е, в наступній частині ми розкажемо вам про енкодер, які є функції в цього пістолета.